Зведений звіт по результатам діяльності активних громадських діячів Слов'янська тридцятого березня озвучив Михайло Нечипоренко. Зокрема, зустріч з місцевими ЗМІ стосувалась роботи громадської організації «Гуртом Слов'янськ». Принципи своєї роботи ці соціально активні люди наполегливо та добросовісно доносять до громади під час численних акцій та заходів, в тому числі віче. Але зараз з'явилась потреба у більш повній викладці тез роботи для більшої кількості слов'янців. Одним із напрямків діяльності громадської організації є контроль за кадровими призначеннями на керівні посади. Представники вже звертались до міського керівництва із пропозицією змінити принцип роботи з посадовими призначеннями, зробити процеси більш прозорими. Деяких результатів у цій роботі вони досягли. Так, у Слов'янську розпочалися громадські слухання для співшукачів деяких керівних посад. Через цей вельми складний процес пройшли кандидати на посаду керівників відділу освіти, Ж К Г, Центру дозвілля та кількох інших. Для гарантовано вдалого процесу не вистачає законодавчої бази, але прецедент дещо змінив ставлення міського керівництва до призначень. Відкритість вимагає обґрунтованості дій. При відсутності таких базисів розпочинаються палкі дискусії. Так, хвилю запитань викликали призначення на посаду консультанта міського голови Ярослава Секірожа, розгляд кандидатів на посади керівників У С З Н, К Т П, водоканалу та інших.
Тому що ці зміни, вони не повинні бути кулуарними, як було раніше. І навіть там, де законодавством було не передбачено це, ми все одно вимагали того, щоб це було максимально прозоро і максимально підзвітно людям.
Намагаються відшукати справедливість представники громадської організації «Гуртом Слов'янськ» і у деяких розрахунках та плановій діяльності вказаних підприємств. Зараз в роботі кілька судових звернень. Наприклад, по ціноутворенню у тепломережі. Активістів цікавлять складові тарифів однієї гігакалорії.
Через прокуратуру там і через суд, ми підготували позов до суду, будемо в суд подавати. От сьогодні я несу, зареєструю. Для того, щоб нам все-таки дали відповідь, з чого складається ціна одної гігакалорії. Крім того, ми би хотіли узнати, тому що виникали конфлікти по повірці теплолічильників, які встановлені в домах. І тепломережа заявляла про те, що нібито в їхній ціні не закладена сума на проведення повірки цих теплолічильників. Але відповісти на те, що туди закладено, не можуть, значить, ми все-таки підозрюємо, так як це були типові договори, і е, за рішенням Кабінету міністрів шістсот тридцять, вот, там повинні були закласти в цей тариф обов'язково і витрати на регулярну повірку лічильників.
Крім того, роз'яснень шукають і в роботі К П «Водоканал».
Ми пропонували взагалі провести максимально перевірку всіх абонентів. По-друге, треба було обов'язково провести перевірку і, можливо, додатково донайняти на певний термін людей з тих же самих сьогодні переселенців, яких можна було б залучити до цієї роботи, для того, щоб перевірити на відповідність опломбування і дізнатися, врешті-решт, в якому стані відбуває, перебуває абонентська, так би мовити, Багаж наш. Ну, але, на жаль, цього не було зроблено. Крім того, з'явилася дуже цікава річ, тобто вона продовжується. Це перекладання відповідальності за свою бездіяльність на споживачів. Вот. Це, з чого цього, що з цього випливає? Значить, це мається на увазі повірка лічильників. Це дуже важлива річ, тому що повірка лічильників це, знову ж таки, повинна проводитися виключно, і ще раз повторюся, виключно постачальниками того ресурсу, який постачається, тобто чи води, чи електричества, чи газу, це повинна робити ця фірма. І е, гроші повинні вкладатися в тариф. В крайньому випадку мусить виписуватися квитанція. Але примушувати людей самим демонтувати, а пізніше після повірки монтувати прилади обліку ніхто не має права. І до нас е, зараз почали звертатися люди з тим, що вони були покарані за несвоєчасне проведення повірки, а своєчасність проведення повірки, вона якраз покладається на постачальників, в даному випадку води, які передбачені статтею одинадцять, двадцять вісім і сорок шість Закону України про метрологію та метрологічну діяльність, а також постановою той же самий шістсот тридцять Кабінету міністрів. На жаль, нове керівництво не змінило цю роботу, систему роботи, продовжує цю. І з цього виникає дуже така цікава річ. Тобто цим людям виписуються штрафні куби, тобто вони платять не по лічильнику, а за нормами, які прийняті водоканалом. І з цього виникає дебіторська заборгованість. Але при належній юридичній допомозі цим людям, яких я вважаю постраждалими, вони можуть запросто відсудити ці неправомірні дії, і таким чином та дебіторська заборгованість, за рахунок якої збирається водоканал сьогодні поліпшити свою фінансову, свій фінансовий стан, вона буде значно зменшена. І таким чином це все є, так би мовити, спекуляції на оцій необґрунтованій заборгованості.
В роботі активістів громадської організації і контроль за деякими розпорядженнями керівництва Слов'янського управління капітального будівництва.
І що ми помітили? Тобто дивні такі схеми корупційні, ну як на мою думку, що е, оголошується нібито фінансовий донор, який збирається е, нібито ремонтувати якісь бюджетні установи, освітні, е, охорони здоров'я і так далі. Під це вибиваються кошти з бюджету на проєктно-кошторисну документацію, а тоді цей міфічний донор зникає, але гроші на проєктно-кошторисну документацію витрачені. І таких об'єктів декілька. І що ми помітили? Знову з'явилися ці об'єкти з тими ж самими вимогами, з гіпотетичними донорами по їх Ремонту або відновленню, або іще переобладнанню. І знову ті ж самі проєктно-кошторисні документації. Знову вимагається від балансоутримувачів, зараз мається на увазі це відділ охорони здоров'я і відділ освіти, щоб вони підписали договір на проведення нової проєктно-кошторисної документації.
Усі спостереження за діяльністю підприємств сфери Ж К Г, за роботою міської влади та деякими яскравими прикладами поведінки місцевих мешканців привели членів гуртом «Слов'янськ» до простого висновку – треба виховувати нові кадри. Люди, що не мають відношення до корупційних схем та зацікавлені у розвитку міста, можуть швидко вчитись профільним тонкощам.
Звичайно, ми е, намагаємося знайти тих людей, які нам допоможуть в цьому. Звертаємося там до інших громад, щоб нам допомогли в консультаціях. Ну от зараз е, з Харківською правозахисною спілкою нам вдалося наладити співпрацю по захисту прав людини. Тобто ми сьогодні проводимо, ну поки що вона може трошки не відповідає технічним питанням, але проводимо сьогодні роботу по правовій освіті громадян. Допомагаємо людям мало того, що просто знати закони, але розуміти, для чого вони потрібні їх знати і що це дає громаді.
Яскравим прикладом активного втручання в процеси стали суботники. Громадські активісти, які щовихідні прибирають у різноманітних куточках Слов'янська, під час акцій почали цікавитись внеском офіційних структур у справу чистоти. І на деякі питання почала змінюватись точка зору.
Після проведення суботників, що торкається суботників, ми зіштовхнулися з одною такою проблемою, що ми виконуємо роботу тих, хто за це отримує зарплату. І тому перед тим, як проводити суботники, ми тепер стали більш прискіпливо ставитися до того, а чия це територія, хто за неї відповідає, скільки в штатному розкладі там людей, яку зарплату там отримують і де вони в цей момент, поки ми на суботнику, розумієте?
Наостанок прес-конференції Михайло Нечипоренко заакцентував увагу присутніх на необхідності діалогу. Кілька сотень людей, що активно шукають нової долі для міста, це, звичайно, велика сила. Але скільки іще тих, хто проходить повз чужі добрі справи з думкою, що їх це не стосується.
Ми зараз почали проводити деякі опитування. Вот, і з'ясували дивну річ. Людей мало що цікавить взагалі. Тобто люди хочуть, щоб все було добре, але мало собі навіть уявляють, хто це повинен зробити і як це повинен зробити. І тому, звичайно, не бачать для себе необхідності прийти на вічі, там щось висловитися. Вносить чи не вносить деструктив? Ну, звичайно, може комусь здається, що це вносить деструктив. Але є різні рівні, так би мовити, розбудови суспільства. Є такі, так би мовити, тактичний момент, тобто там ціни, там Ж К Х, і є ідеологічний, що значно важливіше, тому що це на довгу перспективу, і правильно вибудована ідеологічна лінія, вона дає в перспективі більш краще життя, більш стабільне, більш краще життя. Дуже добре, було б взагалі ідеально, якби ці люди з іншою думкою там знаходили між собою консенсус, для цього воно і проводиться. Тому що, в принципі, я думаю, що у більшості громадян Одна мета – це покращення нашого життя, як ем, морального, як, е, скажімо, культурологічного, так і економічного обов'язково.